Донати за млинець та юшку. Ветеран російсько-української війни збирають гроші на військову амуніцію та техніку для побратимів. Ініціатором благодійного дня став Андрій Кармазін. Колишній прикордонник відкрив власний бізнес – невеличке кафе, де готують млинці та пельмені. І кожен вівторок визначив днем донатів. За 2,5 роки на передову поїхали сотні дронів, засобів РЕБ, павербанків та різного військового начиння. В один із таких днів підтримки задонатити захисникам приїхали десятки ветеранів, бо знають, як там в окопах потрібна зброя, тепло та захист.
Друзі, хто ще не їв, беріть, заходьте всередину, там хліб, сало.
Андрій Кармазін у своєму ветеранському кафе пригощає побратимів. На гостину до колишнього прикордонника приїхали десятки ветеранів, бо знають, вівторок у закладі Андрія – день донатів на підтримку захисників.
Потрібна постійна допомога нашим хлопцям. А сьогодні зібралися ветерани. Це таке маленьке наше ком'юніке. Ми всі дружимо між собою і стараємося один одному допомагати.
Андрій пішов до військкомату у перші дні Великої війни і добре пам'ятає, як тоді було з оснащенням та зброєю. Служив на Сумщині, даючи відсіч ворогу.
Так як я прикордонник, у мене багато моїх побратимів залишилось. Ну і ще з тої мобілізації в мене багато друзів. У мене там і в 22-й бригаді, і в 35-й, і в 59-й, і в ГУРі. Ну, дуже багато, так і не згадаєш. Там частина з них прапорів висить з подяками. І в третій штурмовій ми вже дуже багато чого відправили. Ну, наче всього потрішечки, а коли за рік переглянули об'єм того, що відправили, ну, прям дуже приємно, що не зря це все відбувається.
Всі ветерани тут після поранень, контузій та ампутацій. Кажуть, для них важливі такі благодійні заходи, бо так можуть підтримати тих, хто і нині в окопах.
Наша спільнота базується на підтримці, допомозі один одному. Я вважаю, що доцільно підтримувати не просто своїх побратимів, знаєте, там якоюсь допомогою, там підсказками, підтримати також бізнес.
Смакуючи млинцями, банку для донатів наповнюють і ветерани, і перехожі.
Умови донату: ви кидаєте в банку суму, яку вважаєте за потрібне, а вас безкоштовно пригощають стравою. Також можна задонатити по QR-коду.
Такі заходи, кажуть учасники, ще одна можливість нагадати українцям, що війна триває.
Багато хто вже забуває з людей, що в нас іде війна. От, тому потрібно такі заходи більше висвітлювати і приймати участь, донатити, тому що ну, потрібно відстоювати нашу державу.
Ми донатили. Тобто ми довіряємо Андрію, ми довіряємо його зборам, і він сам вирішує, куди потім ці донати йдуть.
Ветерани добре знають, що ця війна вимагає якомога більше ребів та дронів, аби вберегти захисників.
Основне, що вже мене цілує, це Бахмут. Там вже я схопив авіаудар, там просто було 37 суток вуличних боїв, проривалися на Опитне, потім прорвалися, але вже Вже з мого батальйону я лишився один в живих.
Це кафе, каже ветеран Андрій, і для нього, і для його родини не лише можливість заробітку, а й спосіб підтримати ЗСУ та наблизити завершення війни. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.